Вітаю всіх глядачів на моєму відео. Сьогодні буде РП КОП, сьогодні будуть арешти, сьогодні будуть штрафи, сьогодні буде патруль. Даже вийшло арештувати поліцейського. І також буде сьогодні розіграш. Розіграш буде на лям, буде десять призових місць по сто тисяч. Всього-навсього вам потрібно знайти ключове слово у відео, поставити лайк, підписатись, будь-який коментарій. Та ось це ключове слово, яке ви знайдете, написати мені в Діскорді. В описі буде мій Діскорд, просто знайдіть мене і напишіть його туди. Всім приємного перегляду. <gasps> Йоп твою мать!
Давай, иди пока пере...
Офіцер, скажіть, будь ласка, вам нема що робити?
Соси.
Коротше, цей ПДшник дуже жорстко висирав, типа, і мені, і лікарю, і прокурору, і, коротше, я побіг от кафати його за образу. десять одинадцять. <laughs> І от шукав його дуже сильно. Візьму аптечку, дам першу медичну допомогу.
Не встигли, напевно.
Знімлю кайданки.
Ей, встигли. Там одна секунда лишилась. Але завалю, пацан.
Затримані будете.
Скоро ти тут працювати не будеш.
Да.
Поняв? Придурок.
Бля,
О!
Давай, давай.
Поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Вітаю, громадянин.
Добрий день.
Виїхали на зустрічну смугу. Мені потрібно вам штраф виписати. Вийдіть, покажіть ваші документи.
Я согласен, було таке.
Все понял.
Ось передав вам бланк.
Ну, по колесам расхуярил, все.
Ого.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Порушили дорожній кодекс, а саме статтю три крапка чотирнадцять дорожнього кодексу. Громадянин, вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи. Так, взяв документи, зафіксував, зараз заповню бланк. Ось, прошу, передав бланк. Все, дякую, що сплатили, не порушуйте, можете їхати далі. Я вже можу
Поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду.
Хуярь за ним.
Та зупиніться біля узбіччя.
А ти маєш бронебійку в кармані?
Да я все маю. Да, я его закафаю, это каф. Працівником L S P D являюся, звуть мене Джим Вейс, а то есть мій жетон, ознайомтесь, будь ласка. Покидаємо транспортний засіб, моя перша законна вимога.
Причина зупинки.
Причина зупинки? То, що ви порушили дорожній кодекс, але ви уїхали, не зупинились після трьох, за...
Да.
після трьох законних вимог. Покидаємо транспортний засіб, моя друга законна вимога.
Кайданки дістану, одягну на громадянина проти.
А за що?
Заламаю ручку, веду за собою.
Алло.
Працівником L S P D являюся, звуть мене Джим Вейстед. Ось мій жетон, ознайомтесь, будь ласка.
Дістану телефон, виключу евакуатор.
Обіженка.
Затримані порушення кримінальної статті десять дванадцять непокору держвимоги е, держслужбовців. Відкрий двері автомобіля проти, допоможу громадянину сісти, пристегну пасок безпеки.
Так я ж нікому там не.
То, що вас розвернуло, ви би отримали би штраф. То, що ви уїхали, ви зробили непокору держвимоги. А це вже кримінальна відповідальність.
А, да, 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 да. Після ноль годин.
Відкрию двері автомобіля напроти, відстігну пасок безпеки, допоможу громадянину вийти, закрию двері. Візьму під ручку, поведу за собою, дістану з правої кишені латексні рукавички, одягну на ліву.
Що відкрив? Тікай, тікай, друг, блядь, тікай.
Знімлю кайданки.
Одягну кайданки на громадянина, візьму під ручку.
Та я нікуди не тікаю, то я стою. Бля, говори чітко.
Бажаю звати адвоката.
L S P D того викликаю адвоката в А Т Т. L S P D. Так, десять одинадцять, десять дванадцять, вісім два. Зірок п'ять. Пішов. І протокол арешт. сто двадцять. Опа.
Аккуратнее, ну дайте, блядь.
Працює поліцейський департамент.
Вы меня подрезали только что!
Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Меня под...
Не понял.
Що у нього швидше, ніж у нас, не може бути?
Дай голосовой мегафон.
Подожди. Вийдемо напряму. Так.
Вот прямая, прямая, давай.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Ой, блядь.
Викликаю прокурора до І Т Т Л С П Д.
Блядь, як ему то колесо пробить-то, а?
Давай, давай, давай.
Все, все, приехали, приехали, блядь, алло.
Вийшов.
Оп, выходим. Ой, нам пизда, брат.
Там ще хтось вийшов?
Да.
Пустота, непонятно. Понятно. Тут ми їхали, патрулювали і просто бачимо, як інкасатори б'ються, от ми і вирішили зупинитися. Знімлю кайданки з тактичного поясу.
Добрий день.
Одягну кайданки на громадянина проти, заламаю ручку, веду за собою.
Ні, куди ти побіг? То цей бив.
Будь ласка.
Знімлю кайданки. Прямі затримання за статтею чотири п'ять Кримінального кодексу, саме загроза вбивством або нанесення тяжких тілесних ушкоджень через насильницькі фізичні дії. Зараз вас обшукаю, знайду документи в правому кармані.
А що за безпредел? Що за безпредел?
Після чого змию макіяж, ідентифікую особу та далі прохлопую верхній та нижній шар одягу.
Мене... Я не бив нікого. Я не бив нікого.
Як ви вийшли?
Зараз відкрию двері, посажу, пристібну, закрию двері.
Під ручку візьму, відкрию двері автомобіля проти, допоможу громадянину сісти, пристегну пасок безпеки, закрию двері.
Можете, можете подо- подождати, подождати. Е, хлопця, якого вбили.
Адвоката.
Зараз викличу вам адвоката, тоді давайте.
Давай адвоката, давай.
Ех, адвокат хоче.
А
Може, дехто побачив, але мене було на відосі трішки погано чути. Були неполадки з мікрофоном, але тепер вже все окей, тому надалі буде звук краще. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.